14 жовтня 2024 року, в день Покрова Пресвятої Богородиці, Високопреосвященніший Марк, митрополит Хустський і Виноградівський, звершив свій архіпастирський візит в село Синевирська Поляна. На літургії владика помолився за воїнів ЗСУ та за Україну. Після богослужіння владика звернувся до прихожан зі словом проповіді, а також відзначив ювілейною медаллю преподобного Іова Угольського старосту храму.
Із вашого благословіння. Тож ми вам бажаємо міцного здоров'я, наснаги, віри, надії служити на благо Христової церкві і нести своє нелегке архіпастирське служіння.
Спаси, Господи.
Сьогодні в нас радісна днина. Вас, високопреосвященніший владико, зустрічає вся наша церковна родина.
У цей тяжкий і нелегкий час з нетерпінням чекали ми вас.
Ми дякуємо Богу, що вам дарує сили відвідати всі храми, які вас запросили.
Ми просимо помолити за мир в Україні, щоб кров не лилася на нашій землі, щоб села й міста не були у руїні, бо так хочуть миру дорослі й малі.
Терниста, владико, перед вами дорога, але веде вона до Бога.
Тож у цей день щиро побажаєм з обраного шляху не звернуть, істинно стояти в канонічній православній вірі, і хай Всевишній осяває ваш святительський путь.
За ваші молитви, за труди святі, поклін вам великий складаємо усі.
З низьким поклоном вас вітаєм, о, дорогий владико наш, у цей святковий світлий час. Прийміть, наш дорогий владико, частинку нашого тепла. Нехай Господь вам помагає в служінні, в справах і в трудах. І вас ваш шлях благословляє на многія і благія літа.
Спаси, Господи, храни вас всіх, Господи.
Хай Господь вас завжди благословляє, в житті за руку міцно хай тримає. А всі ми просимо вас, благословіть, владико, нас.
Во ім'я Отця.
17 жовтня 2024 року Високопреосвященніший Марк, митрополит Хустський і Виноградівський, звершив свій архіпастирський візит в дитячий будинок-інтернат місто Виноградів, де на початку богослужіння звершив освячення розписі. Після богослужіння владика звернувся до прихожан та дітей-сиріт зі словом проповіді, а також в своєму слові наголосив на те, який важкий труд покладають працівники закладу для того, щоб кожна дитина відчула теплоту і любов. Також владика нагородив весь колектив єпархіальною грамотою.
И немногие.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа, и любовь Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами.